Хлопчики, дівчатка, рада всіх вітати. Подивіться, який чудовий весняний день. Сонячний, ніжний, пташки співають. І хоча ще досить прохолодно, але природа пробуджується від зимового сну. І сьогодні пропоную послухати вам пісню на мелодійний вірш Тараса Шевченка «Тече вода».
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода і за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Дітки, про що ця пісня? Так, в ній описується весняна українська природа. Погляньте, ось під сонечком почали крапати бурульки. Давайте пограємо.
Плескайте в долоньки, коли побачите крапельки. Будьте уважні!
Дякую, діти. Ви сьогодні чудово попрацювали. До побачення!